Доводити справу до кінця – це, погодьтесь, важливо. Особливо, якщо справа на десятки, сотні мільйонів гривень. Просто зараз, ось тут, в кілометрі від цієї студії, мало б вестись будівництво технопарку BIONIC Hill. Технопарк – це, по суті, комплекс офісів, у якому розмістяться IT-компанії та створюватимуть щось нечуване. Але поки що ані компаній, ані будівництва, а з нечуваного лише розмір тої повітряної кульки, яка зараз стрімко здувається. Адже масштабну справу розпочали з махінацій із землею, продовжили секретним держфінансуванням, а закінчують, ну, скоріш за все, галявиною в лісі. Аліса Юрченко приглядалась до історії нульового українського технопарку.
Амбіційний, романтичний, прагматичний. Так змінювалися епітети на адресу столичного проєкту «Біонік Хілл» мультимільйонера Василя Хмельницького. Офіси, житло, готелі, торговельно-розважальні центри, школи та дитсадки. Посеред лісу вирішили звести сучасне місто для програмістів та комп'ютерників. Зарубіжні вітчизняні IT-компанії мали орендувати тут офіси, айтішники – жити, навчатися та працювати. Так Біонік Хілл виглядає на картинках. А ось так в реальності – старі будинки і залишки артилерійських складів.
Це колишнє військове містечко під Києвом. Позаду мене паркан, за яким мало розпочатися будівництво першої черги українського аналогу американської силіконової долини. Але інноваційні технології сюди ніяк не дістануться.
Ми нічого навіть не починали будувати.
Інвестор обіцяв збудувати все наукове містечко за власні кошти на власній ділянці. Влада взялася тільки підвести другу дорогу та комунікації до технопарку. Та виявляється, на сам технопарк насправді скидалася й держава. І навіть попри це його будівництво заморожено. Наші гроші встановили, що держава потайки виділила на будівництво Біонік Хілл надзвичайно пільгову позику, яку нині видають за цілком приватні інвестиції. 2012 року Державна інвестиційна компанія перерахувала 50 мільйонів гривень державної позики на реалізацію Біонік Хілл. Кредитна ставка символічні 4% річних, строк 15 років. Застава віртуальна, майнові права на об'єкти, які колись мають бути збудовані в хай-тек парку. І відстрочка сплати тіла позики. Нині компанія Василя Хмельницького сплачує лише копійчані відсотки.
Такие масштабные вещи обычно, они, в принципе, в очень большой степени финансируются государством. Потому что найти частные деньги под при таких рисках, ну, достаточно сложно.
З 50 позичених мільйонів 20 пішли на проєктно-кошторисну документацію та підготовку будівництва, а от ще 30 досі не витратили.
Більша її частина, левова частина, це понад 30 мільйонів гривень, вона не використана, вона перебуває на розрахунковому рахунку, незважаючи у компанії Bionic Development.
Невикористані 30 мільйонів лежать у банку «Хрещатик». Не найгірший варіант для Василя Хмельницького, адже на третину це його власний банк. А відсоток, який він сплачує за користування позикою, в кілька разів менший, ніж банк заробляє, надаючи власні кредити. Тому поки проєкт Василя Хмельницького за державні гроші не рухається з місця, ці гроші працюють вже на банк Василя Хмельницького. А тим часом для початку будівництва у Хмельницького чекають ще на 340 мільйонів. Тепер уже від київської влади, яка обіцяла провести до будівництва другу дорогу та комунікації.
Немає сенсу інвестувати у наукове містечко, до якого не підведено інженерні комунікації та неможливо зручно дістатися. Ми виконали свою частку зобов'язань, очікуємо, що держава виконає свою. Василь Хмельницький з інтерв'ю «Інтерфакс Україна».
Вартість дороги щороку зростає, а грошей на неї просто немає.
Сьогодні ми бачимо, що коштів в бюджеті на будівництво не передбачено, і будівництво, ну, вже затримано на більш ніж на півроку від тих планів, які були раніше.
А от Віталій Кличко, попри те, що затверджував останню вартість дороги, про будівництво століття чомусь не в курсі.
Я з'ясую інформацію, чи виконує Київська міська організація свої зобов'язання, чи ні. Зараз я вам не готовий сказати.
Кличко може поки що і не напружуватись з вивченням стратегічних для міста будівництв. Адже хоча Хмельницький наполягає на першочерговому будівництві дороги, один під'їзд вже є. Навіщо другий?
Дорога потрібна була зробити для завантаження і для нагрузок по транспорту.
Це офіційна версія, але нагадаємо, поки що там немає чого розвантажувати, тому є інша версія.
Було рішення суду Київського апеляційного, який сказав, що не вся та земля, на яку вони зараз претендують, справді належить їм.
Це виглядає так. Ось дорога, що веде до колишнього військового містечка. Це частина, де досі живуть люди. А за цим парканом територія, де були артсклади і мало розпочатися будівництво першої черги технопарку. Донедавна уся ця територія належала компанії Bionic Land. Однак у серпні суд повернув землю під житловими будинками у власність громади. У Bionic Hill кажуть, що абсолютно байдужі до того, що втратили ключову частину ділянки з дорогою.
У нас ніколи не було планів на цих будинках щось будувати. У нас ніколи не було планів вчиняти якісь дії до цих людей.
А ось автор проєкту стверджує інше.
Територія Біонік Хілу, в неї входила від початку оця житлова, так би мовити, частина чи ні?
Так. У нас є проект на цю територію. Як вирішувало завдання питання з цим Ми не знаємо.
А ви не пригадаєте, що там мало бути збудовано саме на тій території, де люди живуть?
Офісні споруди і житло, там частково житло, частково офіс.
Отже, Василь Хмельницький втратив землю із дорогою через те, що колись сумнівно отримав у власність територію, на якій живуть люди, і тепер вимагає від міста заплатити 340 мільйонів за свою помилку. Тим часом державна позика обертається у банку Хмельницького. А тепер подивімося, яким чином земля з живими людьми опинилася у власності приватного інвестора. 2006 року фірма «Столиця Центробуд» викупила майно Міноборони на території військового містечка.
Столиця Центробуд подає, коли оформляла документи, подає в Київраду фіктивну довідку, в якій пише на Київраду, що на цій земельній ділянці інших об'єктів нерухомості, окрім тих, що є власністю столиця Центробуд, немає. В результаті цього в 2007 році їм передають в оренду 147 гектар землі, в тому числі ту землю, на якій знаходилися жилі будинки з живими людьми.
Далі «Столиця Центробуд» перепродає військове майно житловому кооперативу і відмовляється від ділянки. Кооператив, користуючись шпариною в законодавстві, отримує землю у власність, передає «Біонік Ленд» і ліквідовується. У технопарку запевняють, що початковий орендар землі «Столиця Центробуд» не має стосунку до Василя Хмельницького. Це теж не зовсім так. Фірмою і досі володіє офшорка «Денсек Лімітед», на яку тривалий час записувалися бізнес-активи мільйонера. Отже, посеред Біличанського лісу ще не скоро з'явиться перший український парк високих технологій. Цьому, мабуть, радіють зелені активісти і співчувають економісти. Ми ж тільки зазначимо, що причина зупинки проєкту не лише порожній столичний бюджет, але й непрозора історія відведення величезної земельної ділянки під чи то романтичний, чи то прагматичний проєкт.
А от дивіться, як все файно виходить. Компанія колись отримала ділянку землі з порушеннями, планувала зводити офісні центри, однак їх же потрібно будувати за свої кошти, тому компанія проштовхує на національному рівні ідею глобального проєкту технопарку, отримує на нього державне фінансування у кредит, але кладе ці гроші в рідний собі банк та заробляє там більше, ніж сплачує відсотків державі. А будівництво не розпочинає, тому що втратило через помилку на старті ключову ділянку землі і тепер чекає, доки держава компенсує їй цю втрату. Бачите, який чудовий бізнес на перерваному будівельному акті.